Слава Ісусу Христу! За даровану Господом можливість в день сьогоднішній прийти, молитися до нашого Господа, готуватися нам до цього третього дня, де ми маємо бути учасниками і тіла, від тіла і крові нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Перед нашою молитвою прочитаю з Євангелії від Матвія, п'ятий розділ і восьмий текст, такі слова, які сказав Ісус Христос. «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Ось такі чудові слова про блаженства Ісус Христос промовив до народу під час Його Нагорної проповіді. І дійсно є щаслива і благословенна та людина, в якої є чисте серце, тому що вона буде бачити в майбутньому Бога. Тут, як ми розуміємося, говориться про серце, не про серце тілесне, яке є в нашому організмі, а про духовне серце, можна сказати, такий духовний розум, про внутрішню людину говориться, де є осередок, що стосується душі і духа людини. І якраз про цю чистоту серця говорить Ісус Христос в цьому місці, що ця людина блаженна, бо буде бачити Бога вона. І дійсно, для того, щоб побачити Бога в майбутньому, ще потрібно зустрітися з Ним на цій землі. Звичайно, що людськими очима ми не можемо бачити Бога. Ще старозаповітні праведники в давнину хотіли побачити Бога, але Господь їм не показував своє обличчя, тому що ж вони би не витримали це люди. Але очима нашої віри, нашого серця ми, власне, можемо бачити Бога. І щоб побачити Бога на небесах, коли закінчиться наше життя, коли Ісус Христос прийде вдруге на землю за своїми, за церквою нареченою, щоб забрати своїх від землі, тоді ми лицем в лицем, якщо удостоїмося в чистоті і правді перед Богом ходити до кінця нашого життя, то ми побачимо Бога, як і в пісні ми співаємо, що я лицем з лицем Ісусом стрінусь скоро в небесах. І також апостол Іван говорить про це до християн. Прочитаємо перше послання Івана, третій розділ із другого віршу. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Ось тут говориться про майбутній час. До віруючих людей звертається апостол Іван, що буде той час, що знаємо ми, коли з'явиться Ісус Христос, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як є Ісус Христос насправді. Ми зараз можемо побачити цей духовний світ, неначе через те затемнене скло, а пізніше вже наяву, коли своє життя довершимо до кінця, так як Господь цього хоче. І в житті нашому закликає апостол, що хто надію на нього кладе, на Господа, той себе очищає так само, як чистий і Він, тобто Господь чистий, Ісус Христос. Тому і в житті нашому ми повинні стремитися, щоб очищувати себе, наше серце, нашу внутрішність постійно. І що ж потрібно робити для того, щоб очищувати своє серце, щоб наше серце було чисто, чисте? Ну, в першу чергу, ті люди, які ще не знають Господа, повинні покаятися і навернутися до Нього, щоб Господь простив гріхи, очистив людину від всякої скверни, гріха, очистив серце від гріховності, то, що не до вподоби нашому Господу. Також, як і написано в Слові Божому, скажу своїми словами про єврейський народ, духовно автор пише про те, що на єврейському народі ті, які не пізнали Ісуса Христа, на їхньому серці лежить покривало. А коли ж вони навертаються до Господа, тоді це покривало здіймається. Ті люди, які не знають Ісуса Христа, на їхньому серці, на їхній душі лежить це духовне покривало, через яке вони не можуть бачити Бога так, як потрібно. Але ж коли Ісус Христос стукає до серця людського, і вона, чуючи Його стук, приймає рішення відчинити йому двері свого серця, то Господь дає розуміння праведності цій людині, відкриваються її духовні очі, і людина очима віри може побачити вже на цій землі Ісуса Христа, відчути Його своїм серцем. І коли вже в подальшому в слідуванні за нашим Господом Ісусом Христом в нашому житті ми повинні дбати про своє серце, про чистоту свого серця, пильнувати, бо в процесі життя, коли йдемо ми за Господом серед цього світу зла і гріха, можемо, <clears throat> трапляється мимоволі, відбувається занечищення нашого серця. І тому і Соломон <clears throat> каже, це написано в Притчах чотири двадцять три, говориться про те, що <clears throat> понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Тому повинні ми в житті своєму пильнувати, стерегти своє серце, щоб <clears throat> ворог не мав місця, щоб не сталося так, щоб воно занечистилося, бо в подальшому, <clears throat> як я прочитав, що чисті серцем Бога побачать, а якщо в протилежному буде серце нечисте, то ті люди в майбутньому не будуть бачити Бога. Також і псалмоспівець в п'ятдесятому, п'ятдесятому псалмі це написано, теж звертається до Господа в молитві, для того, щоб серце чисте було в нас очищене, потрібне, потрібно нам також молитися, і він звертається до Господа, Псалом п'ятдесят, дванадцять. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа моєму нутрі віднови». Ось це велике бажання псалмоспівця, який пильнував за своїм серцем і бажає, щоб Господь створив серце чисте. Бо коли Господь створить серце чисте, очищене від всякої гріховності, тоді людина є радісна і щаслива і йде, прямує в цей небесний Єрусалим за нашим Господом Ісусом Христом. І Господь хоче, щоб пильнували ми свого серця. Ісус Христос говорить, тому що що походить з людського серця, з середини. Ісус Христос сказав, це написано в Євангелії Марка, сьомому розділі з двадцять першого тексту. Бо з середини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще є око, богозневага, гордощі, безум. Усе це виходить з середини і людини, і людину опоганює.
Тому, як сказав Ісус Христос, і як Соломон пише за те, щоб стерегти своє серце, тому що коли людина не стереже своє серце, не пильнує, тоді входять такі гріхи один за одним, поволі і назбирується дуже їх багато, відбувається занечищення серця, і це людину опоганює, і вона вже не може побачити Бога в майбутньому. А Господь наш Спаситель Ісус Христос хоче, щоб ми були чисті, чисті, осквернені, <clears throat> не були осквернені, а були <clears throat> чисті, такі, як до вподоби нашому Господу, тому що <clears throat> Господь хоче, щоб ми в майбутньому церква, Його наречена, зустрілася з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом чиста. Господь бажає, як написано, щоб привести чистою дівою церкву свою наречену назустріч Господеві нашому Ісусу Христу, коли Він прийде знову вдруге на цю землю, вже не страдати на цій землі, а забрати своїх вірних, які до кінця дотримали дорогу в чистоті і святості перед нашим Господом. Тому хай допоможе нам Господь завжди пильнувати над собою, над своїм серцем, бо серце походить життя. І не тільки тоді, коли перед спомином смерті, коли ми повинні пильнувати, щоб достойно і гідно прийняти від тіла і крові, а щоб завжди ми пильнували про стан свого серця, про стан своєї душі, про стан свого внутрішнього чоловіка, щоб був чистий і щоб ми не засоромилися перед Господом час Його приходу. І про це ми будемо молитися. Амінь.